У нас сьогодні виписується пацієнтка Наталя Михайлівна. Ми хотіли запитати вас, звідки ви дізналися про нашу клініку?
Я дізналась з реклами білбордів і також сайту.
Ви бачили нас в Тіктоці, в Фейсбуці?
Да, да, бачила в соцмережах.
Наскільки знаю, то ви з, у нас з Закарпатської області, так?
Так, так.
Угу. Як давно турбувала вас ця патологія?
Це вже, напевно, більше ро- е, півроку. Як.
Ви нас тут обстежували з
Е, та, обстежувалась і по, рекомендували удаляти над, ну, наднирники.
наднирник, так, аденома наднирника.
Я вже потім по соцмережах, по відгуках дізналась про клініку, прийшла до вас, проконсультувалась з Степаном Степановичем, все добре пояснив, сказав, що це безпечний метод.
Угу.
І на диво все <laughs> пройшло дуже-дуже добре.
І як ви себе почуваєте на третій день після оперативного втручання?
Дуже добре себе почуваю навіть.
Ви дуже гарно виглядаєте на третій день після оперативного втручання, ніби не ви, ви не з лікарні йдете з санаторію.
Да. <laughs> Дякую. Да. Дякую дуже.
Тому дуже вам дякуємо за відгук. Дякуємо за, за те, що ви з нами, що ви нас обрали.
Дякуємо і вам.
І вам гарного дня, наші підписники.